Отак це робиться, друзі. Ну, що таке? Отак. І... І отак. Щоб ви все знали, як це робиться. Давненько таке вже робилося.
А, вже все бачу, Паша.
Хорошо, ми робимо ремонт з Олегом.
І знай, що він про тебе пам'ятає. Молись хвилину горя і недолі, коли ти впав і важко тобі стає.
Давай. Паша, тебе зараз буду знімати, готуйся.
Ти десь був.
Слова готуй.
Так, друзі. Завітайте до нашого дому в Шерівці і подивіться технологію фарбування стін.
Ага.
Вони зразу преображаються.
А зараз чекай, я прибіжу до тебе.
Да, треба взяти макловицю.
Чекай, чекай. Ну-ну. Взяв маклавіцу і що далі?
І да, піднявся на, на цю драбину і плавними такими, значить, рухами акуратними білете стіну.
Чуєш?
А.
Тобі не страшно так високо?
Ні.
Ні?
Дальше, дальше землі не впаду, так що це.
Угу.
Отак.
Що, що за це комната вообще?
Це вона в мене комната багатоцільового використання. В даному випадку це у нас є студія, офіс, бібліотека і моя приймальня. Так що завітайте, друзі.
Угу.
Зробимо зараз порядок, все буде, все буде тема.
Да. І ще поставиш табличку, що приймальна.
Тільки так, да.
Ну добре. Яка це програма є, що по ремонтах, Паш?
Це, е, це секція програми «Навколо світу», просто з других.
Ага. Ага.
Да. Так.
Посада собі ближче, щоб ти так не спускався багато.
Ну, то для, для калорій.
Ага. Д- похудаєш скоріше.
Да, тут можна просто так.
Ну добре, молодець. Ну все, біжу я.
Давай, давай, давай.
Тут підготовчі роботи до приїзду наших
Це було до твого приїзду, ні для них.
рідних, мами Вені. Ну, для мого одне зробили.
До твого одні квітки садила.
Тітя Оля по європейських технологіях.
А, а для мами ще.
А вуйко Вася шпата буде. Вуйко Вася.
Під наглядом дія Васі.
Вуйко Василь.
Це вже по євроремонту, так? Так, так.
Ну все.
Добре, добре. Ну добре, ми йдемо робити зараз ванну.
Готові.
А тут проходять роботи по будівництву е, ванної, конструктором якої є сам Андрик Пастушак.
Так, ну що ж, будемо ми прилаштовувати деталь до деталі, так уперед, безкомпромісно, і так ми будемо будувати цю дуже ванну таку, ну, шикарно.
Коментував е, свої дії експерт у даній, з даної галузі Андрончик Пастушак. <laughs> Дякую вам, друже.
Все, bye-bye.
Будівництво продовжується. Вона в стадії встановлення фундаменту. Конструктор Міла оперує. <laughs> Ще раз покажи.
О,
Схоже,
не перегитачати зараз.
схоже, цей пристрій можна використовувати. Ми винесли ще одну ціль, яку можна її використовувати. А так то йде будівництво, друзі. Після того, як було зведено е, дану споруду, е, ми вирішили поцікавитися враженнями самого е, учасника і конструктора цього проекту е, Андрія Пастушака. Які ваші враження, пане Андрію?
Що я вам скажу? Конструкція даного е, от, об'єкту, і, який ми називаємо душова кабінка, є не надто складний і легкий у використанні.
Об'єкту.
Його можна поставити хоч і серед обори, хоч у закутку хати.
Так.
Ми бачимо, що коли ми заходимо тут, то є дуже практично. Вибачте за взутим. От тут далі є резервуар, який ми наповняємо води і легонько по- по- поливаємо. Ну і такого. Собі там робимо, що нам треба. І я от рекомендую. Фірма, ну не знаю, як називається, бо не знаю прочитати. Якщо вам треба колись у турпоход або ще що, без проблем можете брати і собі користуватися, бути завжди чистим і охайним. Дякую за увагу. З вами був Андрій Пастушак. На все добре. Зустрінемося на слідуючий раз у наступній програмі.
Дякую, Андрію. На все добре вам.
На все добре.
Творчих успіхів.
Хай кличе спас Ісус до серця твого.
У двері тихо стукає, скоріш пусти його.
Кличе спас Ісус,
Ось я стою та стукаю. Коли хто почув мій голос і двері відчинить, я до нього увійду.
Кличе спас Ісус тебе, Його прийми, все пройти, мене є лиш ти, побудь зі мною. І хочу я, і цілодня моя для тебе жити, будь зі мною.
Вітаю вас! Зараз тут проходять очисні роботи нашої вулиці, щоб було ширше, можна було людям тут посідати трохи. Це трохи приурочено до фестивалю Надії, який скоро відбудеться в Києві. Так що очистимо Україну для фізично і духовно. Спеціально для вас, Паша із Чернівців.
Течет святая кровь с драгоценных ран струилась кровь, смывая всякий грех. Эти гвозди, ржавые гвозди, пронзили его, потрясли весь ад, открыв поток крови. И для всех, кто пришел, чтобы услышать евангельский зов, свободу он дает. И ничто не затмит, эта истина звучит, его кровь смывает грех.